Послання шістдесят чотири. Прокиньтеся до істини, поки не стало занадто пізно. П'ятниця, п'ятнадцяте квітня дві тисячі одинадцятого року, двадцять три нуль нуль. Моя улюблена дочко, ти повинна сказати світові, що моєї пресвятої волі потрібно дотримуватися, якщо людство хоче вічного життя. Цей світ, хоч він може багато чого запропонувати, ніколи не задовольнить ваш голод. Якщо б не гріхи ваших перших батьків, Адама і Єви, тоді так, можна було б жити у вічному щасті, без жодних перешкод на вашому шляху. Через те, що шахрай є скрізь, він не дозволить нікому з вас планувати своє життя в напрямку до мене. Хитрий брехун, він буде постійно старатися забезпечити, щоб ви впали в гріх за допомогою різних способів спокушання. Однак йому буде дуже важко зробити вас своєю мішенню, якщо ви перебуваєте в стані благодаті, досягнутої через сповідь і святі тайни. Святий Розарій особливо ефективний проти сатани, через сили, що були дані Богом, предвічним Отцем, Пресвятій Діві, моїй матері. Вона володіє величезною силою над шахраєм. Він безсилий проти неї, і він знає це. Якщо ви дозволите моїй матері вести вас до благодатей, про які вона може заступатися від вашого імені, тоді ви будете несприйнятливі до його впливу. В той час, як люди сьогодні прагнуть до щастя і миру на цій землі, вони шукають таємну формулу. Ось як вони проводять час, намагаючись розкрити таємницю щастя, матеріальної вигоди і миру в своєму житті. Вони придумують нові способи, ідеї, всі з яких здійснюються через схеми збагачення. Незалежно від усіх аргументів, які вони висувають, більшість з яких засновані на психологічно обумовленому ідеалізмі, просто неможливо досягти миру і радості у вашому житті, якщо ви не вірите в Бога, предвічного Отця. Він – єдиний податель життя. Без наближення до нього ви будете духовно порожніми. Ті з вас, які витрачають значну кількість часу, намагаючись спростувати моє існування, марнують свій час, переслідуючи мрії, які ніколи не здійсняться. Ваша вперта відмова визнати свого Творця, вищу істоту, який створив цей світ, приведе вас в безодню вічної темряви.
Багато людей, таких як ви, які протягом свого життя доклали виняткових зусиль, щоб заперечити існування Бога, поширюючи брехню про те, що такого поняття, як Бог Отець, не існує, зараз, на жаль, знаходяться в глибинах пекла за своїм власним вибором. Не дозвольте, щоб це сталося з вашими душами, бо ті, які дійсно потрапляють до пекла, горять, наче вони все ще зроблені з плоті. Як сатана сміється над вашою необізнаністю? Коли ви заперечуєте Бога, ви заперечуєте своє право на вічне щастя. Це ж саме вічне щастя – це те, що ви невпинно шукаєте в цьому світі, але його не можна досягнути на землі. Ніколи не проживайте своє життя на землі так, ніби це єдина частина циклу вашого існування, тому що це не так. Ваш справжній дім буде в раю зі мною. Ваш люблячий Спаситель Ісус Христос.